Короче, не засняв я, блядь, переїзд. Ой, де вона взялась на мою голову? Все провірив, не було. Піздець, піздець називається, блядь. Де вона взялась, хер її знає. Всім доброго раночку, вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Думаю, знаєте цього парня. Їздили з ним частенько на рибалки. За спиною вже річка Десна, нарешті добрались. Не без пригод, як завжди, але що є, то є. Не розводимо, коротше, болтологію. Розгружаємо машинку і виходимо на воду. Зараз лодочку накачаємо, накинемо моторчик і підемо шукати рибу. Так що не перемикайтесь, попереду саме цікаве. І так, останні потуги перед виходом на воду. Вона вже красуня стоїть накачана, споряджена. Опа, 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 є, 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 є. Охренеть. Та ні, маленький, маленький. Не надо, не надо. Я його так. <laughs> Нарешті. Нарешті я його взяв. Дивіться, який.
<laughs>
Ну, з почином.
Все.
З почином.
Перший на квок. Нарешті. І звісно, біжи, друже. Підростай. От і Сережка відкрився. Ну, тоже.
Це вже нормально.
Не, маленький.
Опа.
Диви, на міляку.
Интересно.
На мілячку. Ну, такий кілушник. А що це таке спінінг <laughs> уходить? А що це таке?
Да ну. Так раз, два, так. Заковтнув нормально. Заглот.
Не грає цей квок.
Заглот.
Невеличкий.
О, клёвка началась. Смотри.
Опа.
Наверное, надо подсакаться.
А оце він вже. Походу. Ой, сорян.
Невский спин.
Контент.
Ого. Ого.
А оце він. Оце вже сомік.
Ого.
Короче, Сережка мене обскакав. <laughs>
Це по случайно.
Короче.
Ну це красотень вообще. Вау. Да. Шашлычник.
Блін, що ехолот поздно бачить? Ось підйом був, а він тільки побачив.
Опа. Ну що, на шашлыки?
Додому.
Додому.
Ты про назад? Выпускал?
Да.
Выпускал.
Маленький. Глотнул рядышком, можно відпускать.
Угу. Та сама точка.
Блин.
Конечно. О.
Ай, Сережка, Сережка. Гарний. Оце я наквочив.
Я.
Оце я наквочив.
Щас я.
Короче, не мій день. <laughs> Да, друзі, не мій день, явно.
Це візьму.
Та подводь його так щас хапну.
Ого.
Ай-яй-яй-яй. Мамонтенок. Щось кочив у себе, <laughs> клюнув у Сереги.
Ну ти круто. Ну що?
Вийшли на берег. Поки суд до діла, треба перекусити, трошки відпочити. А потім ще будуть заходи. Вон. Так є же. Сьогоднішній повар в дії. Зараз будемо вкуснятину їсти.
Так і буде.
Кастрик. І вкуснятина наша буде скоро готуватись. Ні, бомба. Давно хотів на це місце виїхати. Воно яка краса виходить.
Ну як можу. Не на углях.
Передавай привіт усім.
А привіт всім. І успіхів всім. І удачі.
Зараз поїмо, трошки, напевне, відпочинемо на берегу, а потім підемо шукати усатого. Ще ж не вечір. Так що будемо шукати, а там як карта вже ляже. Дивіться, яка краса получилась. Всім смачного, а ми сідаємо їсти. І так, ми повечеряли, трошки пострадали фігньою, так називається, половили на поплавочку, піймали парочку живців. І зараз продовжуємо наше Ельдорадо. Підемо на все ті ж місця, де були. Хоча кажуть, його не можна задовбувати, але ми його задовбували і він клював на одному місці.
Що там?
Охренеть. Маленький, да?
Ну, нормально.
Такой себе. Да не за крючок же ж. Не, маленький. Что за херня? А як так? А як так?
Не знаю. Не знаю.
А як так?
Це випускний.
А як так? Даже не квочили. Як так?
Це випускний. Заковтнув ще піздець. Бля, як так.
Пісець. У Сереги клює і без квока. <laughs> От що значить фартовий на рибу. <laughs>
Бля.
Ні, виживе, виживе.
Виживе.
Ой, кайф. Хоч у мене і не ловиться, але кайф. <laughs>
Просто волшебно. Цей
І так, друзі, вийшли вже на берег, темно вже. Якось так, коротше, камера розрядилась, не засняв я дві красивенних покльовки. Так що всім на добраніч і побачимось завтра. Завтра ще у нас, ну, десь півдня буде, півдня половим, а там буде видно по погоді, бо дають дощі. Як погода не подкачає, то трошки дольше побудемо. А як підкачає, то, увы, будемо десь в обід тікати. Ой-ой-ой-ой, от сидів собі в лодці усе. Все, не буду розводити болтологію, бо випуск получиться не на півчаса, а більше ніж на час. Так що всім на добраніч і до завтра. Всім доброго ранку. Десна, день другий. Сережка стоїть. Відвернувся, жує. Зараз, коротше, перекусуємо. Трошки прокидаємось. А, кусають. Йдемо на воду. Трошки половим, що нам покаже день, не знаю. Вчора багато виходів було, але результату мало. Що сьогодні буде, хрін його знає. Так що не розводимо болтологію, їмо і на воду. Все є. Ми його побороли. Маленький. Маленький, гарненький. Кажу, щось мені пороблено десь. Так. Відправляється у рідну стихію, а тим часом нас несе на корчі. Столько прошли один пиздюк.
Не, ну даже это отрыв от вода.
Опа, нарешті і в мене. Нарешті. Ху-ху-ху-ху. Я прям на ехолоті підйом побачив. Думав, візьме чи не візьме. А він взяв. Не дуже великий, але ж є. Але ж це вже результат. Фу, друзі, кайф.
Що?
Кайф. Без подсечки, молодець. Нормально. А ну стой. <laughs> Хто там? Подсаку.
Треба. Аккуратненько за вудку, потому что там леска тонка.
Да я в курсі. Ти диви, а? Да стой ти. А дерзкие які. Ой, блин, неправильно сел. А.
Ну що? То може він в тебе і клював?
Може і він. Опа-па-па-па. Гарний. Гарний. Ого. Ого-го. Хто сама заказував? О. Подимайся. Ти диви, як давить. О.
А, за бочину.
Капець. Я думав, там же
Ну все, бомба.
монстріще. Так, вийшли з води. Зараз беремо спінінга і пойдемо ще, напевно, на тролінг походимо, бо вже усталость. Не клює сом, не хоче. Пару поймали, відпустили. І на цьому все. Забув камеру включити, як відпускали, так що якось так.
Crazy Fish Versus до 56 грамів. Я думаю, нормально буде. В машині бардак, як завжди. Нічого, беремо. Все, заряджаємо спінінга і виходимо на воду. Побачимо, що воно буде. Підходить до завершення наша рибалка. Походили тролінгом, нічого. Коротше, риба сьогодні не активна, погоду крутить. Якось так. Трохи вчора, трохи сьогодні. І на цьому все. Але ми сюди ще повернемось. Місце дуже перспективне. Сомік є. Тільки бажання його ловити, бажання ходити квоком. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей. І ні хвоста, ні луски.